Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про трійник для вакуумного шлангу 11х23. Трійник призначений для з'єднання вакуумних шлангів 11х23, якщо є потреба їх роздвоїти. Застосовується в доїльних апаратах, де до одного вакуумного насоса потрібно підключити декілька доїльних відер. Трійник виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз заміримо його розміри. 15 мм і також два виходи. 14 мм. Трійник для вакуумного шлангу 11х23 підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.